Першим на громадських слуханнях обговорили питання правил торгівлі на ринках Коломиї. Заступник міського голови Володимир Тарновецький розповів про те, що нещодавно відбулася нарада із керівниками ринків. Їх ознайомили із цим питанням. Його також опрацювали відповідні служби, які надали свої рекомендації. Попереднє положення прийняте сім років тому. Відтоді змінилося законодавство і чимало документів втратили свою актуальність. Тому на часі прийняття нового положення, зазначив Володимир Тарновецький. Він має п'ятнадцять розділів.
Загальні положення, де, кажуть, з якою метою прийнято це положення. В цих правилах, в цьому ж розділі є терміни основні, які використовуються в цьому положенні, тобто дається означення, що це означає. Наступний розділ – це є класифікація ринків, тобто які ринки в нас по видах існують на території нашого міста. Третій розділ – це основні завдання ринків, які стоять. Четвертий пункт – порядок створення ринків і призупинення їхньої діяльності. П'ятий пункт – це режим роботи ринку. Шостий розділ такий – вимоги до утримання території ринків та обладнання ринку. Сьомий розділ – обов'язки адміністрації ринку.
Також є розділи про права споживачів, обов'язки суб'єктів господарської діяльності, які здійснюють торгівлю на ринках, та їхні права. Зауважені претензії до положення у присутніх не виникло, тому вони перейшли до обговорення наступного питання – встановлення тарифів комунального підприємства «Лазня».
У зв'язку з підвищенням тарифів на газ, електроенергію, мінімальної зарплати і так далі, значить, там тарифи були, я, е, три пункти, які тут міняються, значить, миття під душем було десять гривень, зараз пропонується п'ятнадцять, користування сауну з двадцяти до тридцяти і оздоровчий масаж з двадцяти п'яти до тридцяти гривень.
Найдовше присутні обговорювали третє питання – це розміщення телекомунікаційних мереж в об'єктах комунальної власності Коломиї. У нашому місті багато надавачів і користувачів послуг, які користуються телекомунікаційними мережами, зазначив заступник міського голови Михайло Білоус. Тому прийшов час їх впорядкувати.
На сьогоднішній день ми граємо всі без правил. Тобто як оператори, так і ці. Я вже не говорю про те, що чинне законодавство на даному етапі, ну, дотримується, м'яко кажучи, слабо. Щоб упорядкувати оцю всю, е, е, діяльність оцих операторів і е, права і обов'язки споживачів, тобто ми, щоб ми розуміли, по яких правилах ми повинні працювати всі, звичайно, в рамках чинного законодавства. Оце положення на сьогоднішній день е, виноситься на розгляд громадських слухань.
Положення про розміщення телекомунікаційних мереж у Коломиї розробили вперше, тому довелося взяти за основу аналогічні документи інших міст, розповідає Михайло Білоус. Головне, щоб на цьому ринку було комфортно працювати і споживати послуги. Для цього необхідний перелік документів та згода певних органів. Головний архітектор міста вважає, необхідно категорично заборонити розміщувати будь-які пристрої на фасадах пам'яток архітектури. Це стосується, зокрема, і кондиціонерів.
Це повинно бути зроблено за погодженням з управлінням охорони культурної спадщини обласної адміністрації і повинно бути зроблено як елемент фасаду, тобто воно повинно бути завуальовано і сховано. Не повинно бути тих кабелів видно на фасаді. Якщо необхідно зробити Перетяжку через вулицю, значить, не потрібно створювати павутину тих кабелів. Значить, можна намітити якісь місця переходів через вулицю і робити це локально, локалізувати, збирати в пучок.
Влада пропонує усім зацікавленим особам звернутися у відділ управління комунальним майном із письмовими пропозиціями. Потім відбудеться ще одна нарада із цими людьми і ще одні громадські слухання. А вже пізніше рішення прийматиме сесія Коломийської міської ради.